Вітаю на каналі «Медичний». Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог і за сумісництвом головна редакторка цього ж каналу. Хочу почати, ну і почну з подяки. Подяки кожній підписниці, кожному підписнику нашого каналу. Шквал коментарів викликав мій ролик про яблучний оцет, про соду, про те, що варто, а що не дуже пити натщесерце зранку. І е, ця активність, вона викликає в мене надзвичайну вдячність, повагу за те, що ви виділяєте свій час, свій ресурс, а час – це, я вважаю, найбільш цінний ресурс, ви потратили його на те, щоб висловити свою думку. Тому кожному і кожній я безмежно вдячна. І я розберу сьогодні найактивніших учасників нашого чату. Сьогодні від мене ви почуєте про маніпуляції, мої і чужі, про те, яка у нас в медицині етика і деонтологія, що це за такі терміни, що це за поняття, як обрати свого лікаря, чи лікар може відмовитися від пацієнта, чи це являється грубою лікарською помилкою і це недопустимо. Багато цікавого буде. Хочу вам зізнатись, я маніпуляторка, я маніпулюю. Більше того, я паразитую. Я паразитую на славі пана Берга. У минулому відео я зізналася, що заздрю продуктивності пана Еріка. Це дійсно так, я від своїх слів відмовлятися не буду. Він активно продукує контент. От я тільки два-три ролики на тиждень маю змогу записати. А от пан Ерік з дві тисячі восьмого року, коли я ще була школяркою, то вже записував свій контент. Я ознайомилася з творчістю пана Берга вже будучи студенткою медичного університету старших курсів. Мені сподобалася легка подача, сама простота картинки і ніби наукові, там, медичні терміни, вони доволі ясно, зрозуміло були прояснені паном Еріком. Бачите, от я так не вмію, як він. Але я стараюсь, я вчусь, тому що дуже важливо комунікувати, ну, і в побутовому житті, звичайно, і у стосунках лікар-пацієнт. Важливо пояснити пацієнту, чи потрібен йому той чи інший препарат, чому він призначений, який саме діагноз у пацієнта, на якій підставі я виставила такий діагноз, чому були ті чи інші призначення діагностичні, аналізи. Важливо все інтерпретувати і налагодити оцей контакт, щоб згодом відбулася ця магія. Магія в медицині називається словом комплаєнс. Комплаєнс – це те, як пацієнт виконує завдання рекомендації лікаря. Отже, я навчилась у пана Еріка і вчусь подачі, легкій подачі. Окрім самої подачі матеріалу від пана Еріка, є ще один важливий момент. Це безкоштовний ресурс. Безкоштовно ж можна переглядати ролики і брати щось для себе. От багато коментаторів, я так розумію, прислухаються до порад пана Еріка, використовують ось цей безкоштовний ресурс для себе. Але і є змога за бажанням можна отримати консультацію. Правда, для цього потрібно буде відвідати Сполучені Штати Америки і є центр здоров'я пана Берга. Хоча в нього були проблеми, проблеми з законодавством. Ось, але це вже зовсім інша історія. Я тут не дуже компетентна, тому все-таки, якщо хочете проконсультуватися в самого пана Еріка, у вас така можливість є. Ціна, вартість такої консультації півтори тисячі доларів. Ось, і ще у пана Еріка дуже гарно, дійсно оформлений сайт. Впевнена, що багато із вас роблять, зробили так само, чи ви тільки переглядали на Ютубі його ролики. Ось представлені препарати, комплекси вітамінні, які продає пан Ерік. Ось пан Берг продає пробіотики. Наступний компонент, наступний лот мене зацікавив, точніше, це комплекс для волосся, для росту волосся. Ознайомилася я зі складом, відверто здивувалась все-таки. І мої колеги-лікарі-трихологи якось чомусь не дуже активно призначають вітамінні комплекси. Але це, зрештою, їхня справа, їхня відповідальність. В пана Берга вона своя, напевно. І зупинимося на підтримці наднирників. Представлений перед вами препарат від пана Еріка, так і називається «Підтримка наднирників». Ой. І тут до нього мають претензії. Ні-ні, не я. Я абсолютно ніяких претензій до пана Берга не маю. Про це згодом. Чому саме я не маю претензій? А от медичне товариство Сполучених Штатів Америки, Асоціація ендокринологів не раз звертає увагу на те, що сам по собі діагноз Наднирники втомились, його не існує. Жодна асоціація ендокринологів, жодна медична асоціація не визнає цього діагнозу. Але його пропагують лікарі альтернативної медицини і взагалі прихильники, прихильники недоказової медицини. Давайте з вами познайомимося, зрештою, може хтось не знає. Я адепт медицини доказової. Чи вона має свої мінуси? Так, має. Але це те, що зараз є найкращим на даний момент. Я абсолютний профан у гомеопатії. Тому, коли в мене пацієнти на прийомі а, говорять про те, що а, чи на моє запитання відповідають, які препарати ви приймаєте, і називають якісь гомеопатичні препарати, я зізнаюсь в цьому відверто. Я некомпетентна, я не знаю про діючі речовини, про склад, я не призначаю гомеопатичних препаратів, але це ваш вибір їх приймати або ні. А про те, що таке гомеопатія, я теж пояснюю пацієнту, і ми якось спільно, спільно доходимо до якогось рішення, і пацієнт вже вибирає, чи приймати йому ці препарати, чи ні. Зрештою, і мої призначення, я ж не знаю, що відбувається за межами кабінету. Я не можу виконувати рекомендації за пацієнта. Ось згаданий мною на початку відео комплаєнс, таке, може, нове слово для вас. Так я стараюся його досягнути. Але чи це завжди виходить? Ну і окрім неіснуючого діагнозу про наднирники, є ще одна, ну і не одна, зрештою, зауваження, претензія до пана Берга. Не від мене, не подумайте ні в якому разі. Я нагадую, я заздрю пану Еріку, я це визнаю. Так от, за мене розібрав помилки пана Берга інший м- чоловік. Ось, інший чоловік. Ділюся з вами відеопосиланням. Ось він називав головну свою претензію до пана Берга про помилки в його роликах. Так от, в чому полягає претензія цього пана до Берга? В тому, що Берг зробив, на його думку, дуже яскраву помилку недопустиму, він переплутав в своєму відео холестерини. Холестерин той, який поступає у нас в організм з їжею, і той холестерин, який циркулює в крові. Я ділюся з вами цим роликом, ви можете переглянути і Стати на чиюсь сторону. До речі, активні дискусії, коментарі, як і прихильників, так і хейтерів пана Берга, вони не тільки під моїм відео, не тільки під моїм роликом, а ці дискусії точаться і в Штатах. Не одна людина писала під відео коментарі з приводу мене і пана Берга. Порівнювали, так? Порівнювали мою зовнішність, мій досвід з Бергом. Радили мені прожити стільки, скільки років, скільки пан Берг прожив. Радили схуднути. Друге підборіддя, так, не переживайте, я вже з тим працюю. Маю на увазі друге підборіддя, косметологія зараз апаратна розвинута. Дякуємо, дякуємо розвитку медицини. Так ось, порівнювали мене, порівнювали мене з Бергом. І досвід, і зовнішній вигляд. Що ще порівнювали? Ну, безпосередньо мої знання. Дехто бажав мені пережити різні болячки, хвороби. Ну, звичайно, дякую за побажання, але стараюся, знаєте, якось е, займатися профілактикою, а вже коли хворіти, то несерйозними болячками. Ось, а вам бажаю наперед здоров'я. Так от, я особисто себе з паном Бергом не порівнюю. Ну, вважаю це не дуже правильним, взагалі якісь порівняння, знаєте, що кажуть колеги, психотерапевти, треба порівнювати себе з собою, свій розвиток, свої здобутки, знання з роками, які накопичені. Моя скромна особистість, скромна персона і от пан Ерік. Пан Ерік, блогер, мільйонник, збудував свою імперію, ось препарати продає. А я що? Я скромний лікар і редакторка каналу «Медичний», на який ви маєте змогу підписатися. Тільки хочу одне зауважити. Неправильно, я так вважаю, неправильно порівнювати мене і Берга саме як лікаря. Тому що в мене медична освіта є, ось, і я маю звання лікар. А пан Ерік трішки працює не в цій галузі. Хто такий пан Ерік? Це не якесь викриття пана Берга. Знову ж таки повертаємося на його сайт. Ерік Берг, він хіропрактик. Важливе слово – хіропрактик. Що таке хіропрактика? Розбираємося у термінах. Хіропрактика за визначенням – це псевдонаука, одна з галузей альтернативної медицини, яка здебільшого займається опорно-руховим апаратом і використовуються мануальні методики. Мануальні – це Руками. Отже, пан Ерік, він вивчав хіропрактику у школі хіропрактики, так і він говорить про себе на сайті у своїй біографії. Я нічого тут не придумую. Погоджуюся з вами, дорогі мої любі коментатори, що е, між мною і паном Бергом існує прірва. Я лікар традиційної медицини, ось, а пан Ерік альтернативної. І ще важливий момент. Крім школи хіропрактики, пан Ерік Берг ще мав премедичну освіту, домедичну. Два роки він вивчав і був лаборантом у кабінеті рентгену. А висновок з цього який? Кожен обирає свого. Кожен обирає той шлях, на який заслуговує, знаєте, трішки філософії. Ось ви маєте змогу вибрати того лікаря, який вам більше подобається, якому ви більше довіряєте, як людина він вам підходить. Ось. Але знаєте, як трапляється? Бувають е, хороші люди, але погані там професіонали. І завершимо ми сьогодні з вами онанізмом. Онанізм на все радянське, на радянських вчених, на радянських лікарів радянських. Ось цей спадок радянщини – це те, з чим я борюсь. Це, хоч хочете, хочете це визначення, це моя мета, це моя місія по життю. Боротися з радянським спадком у медицині. Мене дивують коментатори, які називають якихось там псевдонауковців. Люди добрі, схаменіться. У вас дійсно якась проблема з авторитетами. Взагалі, якось не дуже, я так вважаю, моя скромна особиста думка, що ем, робити собі авторитетів, кумирів, ідолів з будь-кого – невдячна справа. Потім так гірко розчаровуватися. Чи вам не гірко? Жодного позитивного відгуку на будь-якого лікаря радянського від мене ви не почуєте. Зовсім інше питання по медичній етиці і деонтології зараз, тобто в нашому сучасному світі. Я ні разу і ні разу не мала такого досвіду і не планую якось негативно висловлюватися щодо своїх колег. За останні шість років, шість років, ось така скромна в мене практика. От Ерік Берг аж тридцять років працює, а я всього шість. Так от, за ці роки практики я ні разу негативно не висловлювалася у розмові з пацієнтом під час консультацій про інших лікарів. Чому це невдячна справа? Ну, по-перше, це суперечить принципам медичної етики і деонтології. Чи чула я негативні відгуки про себе і е, від пацієнтів, що от я була в того чи іншого лікаря, е, про вас там не дуже добре говорили. Я ж не можу це ніяк перевірити, і зрештою це мене не дуже е, цікавить. Чи я можу не погоджуватися з призначеннями попереднього лікаря? Так, можу. Е, я говорю пацієнту, е, детально пояснюю, чому саме я призначаю інше лікування, але в жодному разі не звучить ніяких образ, перехід на якісь там персоналії. Такого від мене не буде. А от про кого я можу негативно висловлюватися, як про лікарів, чи там нутриціологів, чи взагалі експертів по здоров'ю, крім радянських лікарів. Це про, про лікарів з країни-агресора. І давайте завершимо з меншовартістю. Я надіюся, що зараз її не існує. Проте, навіть вже безпосередньо в моїй практиці, коли я вже була лікарем, не студенткою, тобто після дві тисячі чотирнадцятого року, після початку війни, до нас в Україну, в Київ безпосередньо приїжджали так звані гуру, гуру дієтології. Ось бачите на екрані, це дві тисячі вісімнадцятий рік. Неодноразово ця особа приїжджала в Київ, читала свої майстер-класи і ще й вела прийом у одній з клінік Києва. На секунду, дві тисячі вісімнадцятий рік, дві тисячі шістнадцятий рік. Тобто тут гастролювали лікарі з країни-агресора. Вже на той момент, вже на той момент військові дії, нагадую, були. Хто ж відвідував ці семінари? І звичайні пересічні люди, і лікарі. Що це, якщо, як не меншовартість? Окрім того, були і інші гастролери, був і зараз існує такий ресурс, як ось він на екранах – Prevent Age. І багато хто з моїх колег, згадую я вам ваші гріхи, маю право, знаєте, згадати, тому що я в цьому участі не приймала. Так от, навчалися у російських школах, онлайн-школи з дієтології, з нутриціології. І на моє, здавалося б, питання логічне, от я їх запитувала, чому, ну, як це так виходить, що ви платите гроші, навчаєтеся от у цих недолікарів. Чому недо? І чому саме меншовартість? Тому що представники цієї там школи дієтології, вони е, де навчались? Вони не самоучки, вони їздили в Штати Там школи там інтегративної медицини, функціональної медицини проходили якісь курси безпосередньо там, приїжджали в Росію, робили свою школу і на основі там цих знань вже викладали нам. Які були аргументи? На русском, на понятном. Ну, я вважаю, що це не аргумент. При тому, що навіть були от є безкоштовні ресурси, так, вони англомовні, але існує і функція перекладач, хто не володіє е, мовою англійською. Ні, чомусь була така навіть мода, тренди е, вчитися у цій недошколі. І мала статися широкомасштабна війна, щоб ця лавочка прикрилася. Ну, зараз я вже не бачу, а якщо побачу, не дай Бог побачу, що хтось і далі там проходить навчання, курси, я мовчати не буду. На цій негативній ноті на сьогодні все. Я вам бажаю в першу чергу бути здоровими, як завжди від мене побажання не ходити голодними. Нехай вам на вашому шляху зустрічаються тільки лікарі-професіонали. Мені знову ж таки шкода, що ви мали негативний досвід у е, медицині. Ось, не хворійте, профілактуйте болячки. Всіх люблю, всім па-па!